Якщо ви знаєте, у нас 500, а ви знаєте, 590-й день війни. Сьогодні якраз розпочинав роботу з Соборного 151, де рік тому назад якраз потрапила ракета російська, де було знищено ціле парадне, де загинуло 15 чоловік і 3 було травмовано. Роботи ведуться, як я й говорив раніше, анонсував, що на 4 об'єктах Запорізької в місті Запоріжжя проводиться реконструкція, відбудова тих будівель, які зараз зруйновані. Маємо надію, що вони мають встигнути до опалювального сезону. Зовнішні роботи мають бути зроблені і в будівлях, квартирах має бути опалення. Вже внутрішні роботи будуть проводитись окремо. Ми також і чекаємо від наших вояків добрі звістки, а саме звістку про деокупацію наших територій, тому що розуміємо, знаємо, як тяжко зараз виборюється кожний метр нашої землі. Тому, знаєте, є поряд з зовнішнім ворогом, у нас ще є внутрішній ворог. Це такі, як і колаборанти, люди, які допомагають безпосередньо, надають інформатори, надають інформацію про Збройні сили України, не тільки в сторону ворога. Це організоване злочинні угрупування, які також не в тій мірі, як раніше, але теж продовжують діяти на нашій території, так і як і корупціонери. З метою скоординованих дій у Запорізькій області, а саме з контролю використання державних бюджетних коштів, у нас утворюється робоча група «Прозорість і підзвітність», до складу якої будуть входити як представники ОВА, представники ДБР, НАБУ, БЕП, СБУ, прокуратури, поліції і НАЗК. Ці представники будуть систематично звітувати про виконання роботи своєї, а перший етап такого звіту вже можемо провести сьогодні. А саме почнемо з обласної військової адміністрації. Станом на сьогоднішній день за незадовільну роботу забезпечення функціонування укриттів в області понижено в посаді начальника департаменту з питань цивільного захисту.
А за недостатній контроль за діяльністю підлеглих, що призвело до вчинення останнім тяжкого злочину, був звільнений начальник департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. На сьогодні у нас проводиться перевірка можливих фактів корупції і службових зловживань, і в тому числі в медичній сфері, в сфері пасажирських перевезень і в екології. За результатами перевірок будуть прийняті відповідні кадрові, в тому числі, рішення. Щодо проходження тесту доброчесності з використанням поліграфа, боятися нема чого. Дуже багато керівників структурних підрозділів обласної військової адміністрації вже надали згоду на проходження такого поліграфа. Також до цієї ініціативи запрошую керівників і депутатів як Запорізької області, так і міської ради. Поліграф так поліграф. Також давайте перейдемо до наступного питання, а саме до вас, да? До Національної поліції щодо саме злочинності у нашому регіоні.
Всім доброго здоров'я. Що хотілося б відмітити, на сьогодні на території Запорізької області несуть службу 3300 співробітників поліції, з яких 80 поліцейських, які прибули з окупованих територій, вийшли і продовжують нести службу на території області. Криміногенна обстановка на території повністю контрольована, активних якихось кримінальних лідерів на території регіону вони відсутні. На сьогодні з початку року нами припинено діяльність 17 організованих злочинних груп. До суду також скеровано 17 обвинувальних актів відносно 64 фігурантів за 113 правопорушеннями. Як приклад, можна привести це буквально у минулому місяці і на початку цього місяця ми документували угрупування з міжнародними зв'язками з початку березня, і на початку жовтня місяця була реалізація, затримана особи, які вчиняли на території Міста крадіжки, грабіжі та розбої. У ході проведення обшуків була вилучена вогнепальна зброя. На сьогодні слідство триває. Також було припинено злочинне угрупування, до складу якого входило 7 осіб. Всі особи спільної роботи процесуального керівництва обласної прокуратури було затримано і які на сьогодні знаходяться під арештом. Вони займалися збутом метамфетаміну і військовослужбовцям. Щодо вуличної злочинності, в середньому щодобово залучається до несення служби 384 поліцейських у 184 нарядах. Завдяки цій профілактиці вуличної злочинності і внесення служби в громадських місцях в порівнянні з минулими роками скоєння правопорушень значно зменшилось. Так, протягом 9 місяців 2023 року на території області до єдиного реєстру досудового розслідування внесено 238 правопорушень саме безпосередньо скоєних в громадських місцях, що на 60, ну, в цифрах це близько 60% менше, ніж у 2021 році. Що стосується колабораційної діяльності, поліцейські також займаються і виявляють прихильників руського миру. Крім того, виїжджають і документують злочини, вчинені під час ворожих обстрілів, проводять огляди місць події. На сьогодні розпочато 3447 кримінальних проваджень за статтею 438 Карного кодексу України, які в подальшому передавалися до Служби безпеки України. По 49 вони залишаються в провадженнях слідчих за згодою з прокуратурою і проводять слідчі Національної поліції. 116 кримінальних проваджень відкрито за колабораційною діяльністю, це 111 прим. 1, по яких вже по 17 кримінальним справам обвинувальні акти скеровані до суду. На сьогодні перебуває 23 кримінальних провадження. Крім того, оперативно ми супроводжуємо кримінальні провадження, які знаходяться в провадженні слідчих Служби безпеки України. Як приклад, це до спільної роботи щодо збройного формування так званого батальйону Судоплатова.
Окрім того, слідчими Національної поліції на сьогодні документується діяльність незаконно створених окупаційною владою на тимчасово окупованій території громадських, дитячих та міжнародних рухів під егідою Баліцького, який є вдохновителем цього руху саме на окупованій території. Щодо несення служби у веденні активних бойових дій, це саме в тих зонах. Зокрема, хочу зазначити, що на сьогодні в зоні ведення активних бойових дій працюють два відділення поліції – це Гуляйполе та Оріхів, та зведений загін поліції у селищі міського типу Степногірськ. Крім того, на базі головного управління з метою надання своєчасної медичної допомоги нами створено підрозділ парамедиків. З них 20 в ротаційному порядку несуть службу в містах Оріхів та Гуляйполе, які надають допомогу постраждалим внаслідків обстрілів та займаються евакуацією мобільних і поранених в зелену зону. Крім того, протягом року близько 90% працівників поліції за рахунок особового часу пройшли тренінги з надання домедичної підготовки та отримали відповідні сертифікати. У квітні поточного року за ініціативою головного управління було створено дві евакуаційні групи, до числа яких входять психологи поліцейські, ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громади. Завдяки проведеній роботі на сьогоднішній день евакуйовано 275 громадян. З них 116 дітей та 29 маломобільних людей. Завдяки проведеній роботі з населенням самостійно виїхали до безпечних районів 99 родин. Щодо відповідно вказівки голови Запорізької державної адміністрації, начальника військової адміністрації було розпорядження про проведення обов'язкової евакуації, примусової евакуації дітей саме з тих територій, де ведуться активні бойові дії. На сьогодні всі діти, які знаходились там, вже вивезені, і це 54 дитини разом з батьками.
З метою підвищення патріотичного, ви вже це також знаєте, виховання та підтримки обласної, за підтримки обласної військової адміністрації на території області започатковано юнацький патріотичний рух «Байда», який включає в себе три осередки – це Запорізький, Бердянський та Васильівський, із 71 учасника даного руху.
Дякую за ту, до речі, роботу, яка була проведена з евакуації Пологівського і Васильівського району дітей. Це дійсно 54 дитини і 67, здається, мені супроводжувачі.
Супроводжуючих.
Да. Всі були евакуйовані, так що ця робота дійсно була виконана дуже, дуже хорошо і професійно. Дякую.
Дуже приємно, що у нас вже є добра традиція збиратися та доповідати про ті здобутки, які є в правоохоронних органах у нашій області, об'єктивно висвічувати стан злочинності та таке інше. Я вважаю, що це дуже актуально і це потрібно робити. Тому я хотів би зосереджити увагу на основних здобутках, що зроблено саме правоохоронними органами Запорізького регіону. У серпні під моїм головуванням була проведена координаційна нарада правоохоронних органів, де були встановлені пріоритети в роботі, притаманні саме Запорізькому регіону, серед яких особливо важливі це злочини проти основ національної безпеки України, боротьба з корупцією, протидія організованої злочинності, боротьба з наркозлочинами, незаконним обігом наркотичних речовин та зброя. Хочу подякувати всім правоохоронним органам, всі долучилися до виконання цієї наради. І у нас є певні досягнення, про які я хотів би коротенько зараз зазначити, щоб це було наглядно зрозуміло. По-перше, це злочини проти основ національної безпеки України. Вже повідомлено особам про підозру про вчинення 94 таких злочинів, направлено до суду 95 обвинувальні акти стосовно 101 особи, з яких 12 за фактами державної зради, 75 щодо колабораційної діяльності, 3 з ознаками пособництва державі-агресору, ще по 2 за фактами незаконного поширення інформації про дислокацію військової сили та техніки Сил оборони України та щодо глорифікації учасників збройної агресії Російської Федерації проти України. Засуджено 26 осіб. Зокрема, як приклад, у вересні до довічного позбавлення волі ув'язнення з конфіскацією всього майна засуджено 37-річного мешканця міста Запоріжжя, працівника оборонного підприємства «Іскра», який протягом березня-жовтня 2022 року здійснював збір інформації щодо дислокації військової техніки. Ну і, звісно, передавав її на бік ворога, яка використовувалась під час обстрілів. Ну, і я вам так скажу, що це перший такий вирок по всій Україні, що людина отримала довічне ув'язнення з конфіскацією всього майна.
Я рахую, що це справедливий вирок особисто. Різні строки від 8 до 15 років отримали псевдокерівники окупованих територій міста Мелітополя, Мелітопольського району, Василівки, СМТ Михайлівки, Розовки. Також засуджено до 15 років позбавлення волі зрадника, який, крім іншого, організував збір коштів на придбання 22 безпілотника для агресора, які потім використовувались проти наших громадян, наших Збройних сил. Від 12 до 15 років позбавлення волі за судовими вироками призначено керівникам окупаційних органів поліції міста Енергодарі, Мелітополі, Кам'янській, Дніпровській та іншому. Крім того, триває судовий розгляд обвинувальних актів за статтею 111, 111 прим. Кримінального кодексу України стосовно судді Богомолової. Ви, мабуть, чули, да? Про цю суддю, про цю гучну справу. Це коли суддя співпрацьовувала з агресорами у місті Бердянськ, потім виїхала на нашу територію, в Полтаву, і навіть вже отримала підвищення, так. Але ж все сталося так, повинно було статися. Це, що стосується злочинів проти основ національної безпеки. Вважаю, що всіх цікавить ситуація стосовно умисних вбивств. Так от, в Запорізькому регіоні, в порівнянні з минулим роком, умисні вбивства загальнокримінальної спрямованості, це не пов'язані з війною, вдвічі скоротилися. Було 73 скоєно в минулому році, зараз 35. На цей час всі вбивства здебільшого були скоєні на побутовому ґрунті і всі розкриті. Це також яскраво підкреслює, як працюють органи національної поліції та інші правоохоронні органи. Кількість направлених до суду обвинувальних актів за пріоритетними напрямками. Бюджет. 29 кримінальних проваджень направлено, це плюс 3 провадження у порівнянні з минулим роком. Корупція – плюс 20 кримінальних проваджень, реальних, з реальними збитками, з реальним накладенням арешти, з конфіскацією майна, можливо, якщо воно тоді буде, то є, на мій погляд, також цікавий результат. В земельних відносинах плюс 2 кримінальних провадження. Що стосується ОЗГ, те, що я окреслював під час проведення координаційної наради. В минулому році було спрямовано до суду 9 кримінальних проваджень з ознаками скоєння злочинів організованої злочинними групами. Зараз 19.
І ми працюємо. Є багато напрацювань. Я обіцяю, що журналісти і наше суспільство про це почують і побачать. Ілюстровано, з фото. Далі. Нагляд за додержанням органами БЕП, боротьба з економічними злочинами. До суду направлено ОЗГ відносно 8 осіб, які організували та проводили незаконні азартні ігри в мережах 5 гральних закладів. Середньомісячний дохід складав 2,7 мільйонів гривень. Вилучено 250 комп'ютерів, 60 гральних автоматів та інше. Крім того, у складі ОЗГ незаконно виготовляли та збували алкогольні напої. Вилучено 2700 літрів готової алкогольної продукції та фактично 9 тонн літрів спирту. На вилучене майно накладено арешт. Це так звані наливайки по місту Запоріжжю та області. Крім того, відносно 4 осіб у складі ОЗГ повідомлено про підозру особам, які вчинили розкрадання бюджетних коштів на суму 2,3 мільйона гривень під час виконання ремонтних робіт ще у Бердянській лікарні. Крім того, один учасник цього ОЗГ легалізував викрадені кошти на суму півмільйона гривень шляхом вчинення фінансових операцій. Далі, всім цікаве питання щодо приведення у належний стан бомбосховищ та укриттів. Прокуратура також не стоїть осторонь. Ми постійно, крім того, що розслідуємо кримінальні провадження, беремо ухвали, заходимо, перевіряємо їх стан, розслідуємо кримінальні провадження. І також були в цьому році направлено в складі організованої злочинної групи за те, що вкрали гроші на ремонті. Також прокуратура ще займається тим, що складає, направляє до суду позови щодо про зобов'язання балансоутримувачем захисних споруд цивільного захисту привести їх в належний стан. У мене є тут багато прикладів, вже більше 10 позовів задоволено, біля 5 позовів виконано, бомбосховища та укриття приведені в належний стан і можуть приймати наших громадян. Якщо цікаво буде, пенітенціарна сфера також працює на території нашої області. У нас зараз утримується 438 в'язнів. Крім того, ці установи зараз відповідають також за те, що там приймають до себе військовополонених. За третій квартал лише до міста Запоріжжя прибуло біля 140 військовополонених, і потім вони там кожен спрямувався далі, або в хаб, або на обмін. Зараз у нас 11 військовополонених на цей час лишилося. Але ця робота постійно, постійно триває. Ну, ви також розумієте, наскільки це важливо для ЗСУ, тому що ми потім маємо можливість обмінювати їх на наших хлопців.
Далі, відділ захисту інтересів дітей та протидії насильству. Ну, я вважаю, що дуже важливо, що на цей час спостерігається зменшення кількості злочинів, вчинених неповнолітніми, майже в половину, на 55%. Зокрема, вже представник Національної поліції доповів, що у нас розслідується кримінальне провадження за фактами створення на окупованій території Запорізької області російських дитячих та молодіжних рухів патріотичної спрямованості, так званій мілітаризації дітей. Це дійсно, на мій погляд, дуже важлива справа, тому що діти – наше майбутнє, і як ми з вами можемо пересвідчитись, окупаційна влада на це витрачає дуже багато своєї уваги, коштів та зусиль на те, щоб перепрошити наших дітей на свій лад. Тому ми дуже прискіпливо займаємося цією справою. У нас є вже досягнення, ми повідомили про підозру чотирьом керівникам, і ми на цьому не зупиняємося, йдемо далі. Я цю справу особисто доповідаю керівництву Генеральної прокуратури, бо вона дуже має суспільний резонанс не лише для нашої області, а й взагалі в рамках держави. Ну, це такі основні напрямки. Ще хотів би додати, що я на початку своєї розмови згадував про боротьбу з наркозлочинами, на що також було досить багато часу приділено на Координаційній раді, то я вам скажу таке, що в минулому році, ну, ми намагаємось боротися саме з місцями утворення істочникам, так би мовити, з нарколабораторіями, з посівами і з контрабандою наркотичних засобів. То якщо порівнювати цифри з минулим роком, наприклад, в минулому році не було виявлено жодної нарколабораторії. В цьому році два кримінальних провадження по двом лабораторіям вже спрямовано до суду в складі ОЗГ. Одна лабораторія, третя, вже отримали підозру зловмисники. І ще одна лабораторія у нас перебуває у роботі. Після того, як ми її реалізуємо, також ви про це дізнаєтесь. Це я обіцяю. Крім того, перекрили канал надходження з Польщі наркотичних засобів, які також використовувались потім Ну, в наркосфері цій. Крім того, на минулому тижні десь ми запідозрили, да, 8 осіб в складі ОЗГ, які також організована злочинна група, які були дуже суттєвим звеном на території міста Запорізької області і навіть співпрацьовували з сусідніми областями. Тому я вважаю роботу з боротьбою з наркотичними засобами це основним з пріоритетів, тому що вона і важлива як для нашого суспільства, так і для Збройних сил України, щоб найскоріше наближити нашу перемогу. Також ведеться боротьба з незаконним обігом зброї. Це боротьба, яка постійно вдосконалюється, тому що дуже важко вести цю боротьбу під час збройної агресії. Ви знаєте, дуже багато військових, багато різних військових формувань, бригад. Дуже ускладнена розмова щодо з'ясування, хто до якої військової частини належить, та таке інше. Але ж сумісними зусиллями все це ведеться досить ефективно. Вся зброя, вибухівка, яка вилучається під час проведення слідчих дій, розслідування кримінальних проваджень, все передається на Збройні Сили України. І навіть ми сьогодні перед нарадою, перед брифінгом тільки що це обговорювали, як цю роботу ще покращити. Є для цього думки. Тому долучайтеся, будь ласка, давайте разом робити наше місто, нашу область краще.